Доброго дня, дорогі наші глядачі, дорогі наші підписники та люди, які зараз у пошуку для себе або ж для рідних хорошої та надійної автівки. Я радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І сьогодні у продажі у нас витвір мистецтва, а саме мінімалізму. Витвір Ілона Маска TESLA Model три. дві тисячі двадцять першого року ця автівка, автівка з чесним та лише перевіреним пробігом у сто п'ятдесят шість тисяч кілометрів. І по-іншому бути не може, лише чесний та перевірений пробіг у всіх наших автівок. Автівка має два електродвигуни з сумарною потужністю у триста шістдесят шість кіловат або ж чотириста дев'яносто вісім кінських сил. Перший двигун з потужністю сто сорок сім кіловат, а другий двісті дев'ятнадцять кіловат. І запас ходу становить у цієї автівки шістсот кілометрів або ж п'ятсот п'ятдесят у змішаному режимі. А також батарейка має потужність вісімдесят два кіловат годин. Ну що ж, що ж, основну інформацію я вам розказав по цьому автомобілі. Зараз ми візуально будемо цю автівку оглядати зі всіх сторін, тому що і тут є що оглядати. Максимально напічканий автомобіль, багато-багато різноманітних функцій є. Хоча зовні не так багато, а от всередині, всередині так. По передній частині автівка у бездоганному стані, ніяких пошкоджень немає, все ціленьке та гарненьке. Шикарна лед оптика, яка не має на собі ніяких запотівань, тріщин чи будь-яких дефектів. Присутні противотуманні фари, передні парктроніки також присутні, ладари, безліч, безліч всього. А ми з вами рухаємося зараз до боку автомобіля, саме до лівої частини автівки. Оглядаємо диски. Шикарні, шикарні диски на цьому автомобілі стоїть зимова гума. Друзі, сімнадцятого розміру. Досить хороший ще протектор. Не потрібно буде вам заміняти гуму на цьому автомобілі. Ось тут збоку є бічні камери. Досить і досить багато камер в цьому автомобілі, тому що він сучасний є. Дзеркальце заднього виду також без дефектів. Що одне, що друге, немає на собі взагалі ніяких дефектів. Ціленькі, гарненькі дзеркала. Величезна панорама, звісно ж, присутня на автомобілі. Взагалі дах чорний і стильно, стильно він виглядає. А ми перемістилися до задньої частини автівки. Задня частина автомобіля також без дефектів, без пошкоджень, ціленька, гарненька. Стопи без дефектів, без запотівань та без тріщин у відмінному стані. Стопи на цьому автомобілеві. Шильдик Dual Motors присутній на місці, там, де і має бути. Задні парктроніки, звісно ж, є. Та взагалі тут камери триста шістдесят є та парктроніки триста шістдесят у цьому автомобілі є. А ми рухаємось зараз до боку автомобіля. Правого уже боку також дефектів ніяких немає. Все ціле, все гарне, без корозії, без будь-яких дефектів.
Оглянули автомобілі зі всіх сторін, а зараз ми будемо залітати з вами у салон, тому що там безліч і безліч всього. Більше часу ви будете проводити саме за кермом цієї розкішної, економної автівки, яка в майбутньому стане вашою. Залітаємо у салон, але перед тим показую вам дверну карту. Дверна карта взагалі без дефектів, ні царапинки, ні подряпинки, нічого немає. Преміальні матеріали, алькантара, шкіра та дерево. Повний електропакет, звісно ж, присутній. Також, також двойний склопакет, аби вам було тихо та зручно їхати у цьому автомобілеві. Оглядаємо з вами зараз сидіння. Сидіння комфортні, шкіряні, добротні, з боковою підтримкою у вигляді ковшиків, а також з електрорегулюванням. Що сидіння водія, що сидіння переднього пасажира. Мультифункціональне кермо з круїзом контролем, з підключенням до телефону та з багатьма-багатьма функціями, які виводяться на ось цю величезну, просто таки величезну мультимедію, яка є і приладовою панелью сумісно. А зараз сідаємо та запускаємо цю розкіш. До речі, запускається ця автівка з ось такої карточки, як банківська. Містилися, друзі, ми вже з вами за кермо цього розкішного автомобіля. Автомобіль уже запущений. Показуємо зблизька кермо. Кермо на собі не має ніяких взагалі дефектів. Ціленьке, гарненьке кермо. Автомобіль запущений. Оглядаємо ось цей телевізор і сумісно приладову панель цієї автівки. Потрібно лише підкачати, друзі, шини, тому що трішки погано накачані, і все. Оглядаємо приладову панель і сумісно мультимедію. Є, звісно ж, підключення до телефона, можна навіть телефонувати звідси. Є камери, можна також переключатися між ними, як ви бачите. Далі радіо присутнє, багато різних програм, які можна сюди виводити, наприклад, навігацію. Вмикаємо, навігація і є. Далі, наприклад, Bluetooth, Spotify та багато-багато всього сюди можна закачувати. Різноманітних програм, яких ви собі тільки забажаєте. Клімат-контроль, ось так виглядає клімат-контроль цього автомобіля. Підігрів сидінь присутній, підігрів керма також присутній у цій автівці. Ось так класно керується спрямованість повітря. Як собі тільки забажаєте, так собі і робите. Руководство є, можете собі прочитати та будете все знати по цьому автомобілеві. Ну що ж, все працює справно, так як і має працювати. Оглядаємо ось так ще торпеду, немає ніяких дефектів, все гарне, все ціле. Рухаємось доверху. Є дзеркальце заднього виду, також воно класно виконано, без, без рамок, по модному, по стильному. Вище, вище також є світло, яке гарно вмикається і все гарно вам буде видно, що коїться в автівці. Ось такі стильні козирки, до речі, на магніті, на магніті, класно, по-модному. Ні в одній машині так не бачив. Є дзеркальце, також з світлом, також все на магнітах, по-сучасному. Навіть в дорожчих автівках такого я не бачив.
А ми рухаємось нижче. Є ось таких два порти, можна сказати, під зарядку, без, під бездротову зарядку е, телефонів. Нижче є ніша, можна щось собі туди класти. Два підстаканники присутні та комфортний підлокітник, який перетворюється у нішу, досить глибока там ніша. Ну що ж, оглянули ми з вами тепер точно тут все. Будемо рухатися до другого ряду сидінь, оглядати, яка ситуація там. Оглядаємо з вами другий ряд сидінь. Другий ряд сидінь також у нормі, ніяких, абсолютно ніяких дефектів по другому ряді сидінь немає. Ось тут воздуховоди та є два виходи Type-C для ваших якихось потребностей, для ваших шнуриків, щоб можна було підзарядити телефон. Ось така картина буде перед вами за кермом цього розкішного автомобіля, електричного автомобіля, сучасного автомобіля, який економить кошти. Далі багажник автівки. Відкривається він сам, ось так. Також прекрасно відкрився, достатньо місця, можна щось собі покласти. Досить довгий багажник. Під фальшном є розетка, звісно ж, до цього автомобіля. Зачиняємо за допомогою кнопочки. Зачиняється. Оглядаємо з вами зараз по правій стороні. По правій стороні дверні карти в ідеалі, сидіння також. Рухаємось далі, не будемо задовго затримуватися. Уже трішки темно робиться. Відчиняємо, оглядаємо. Також порядок. Є ось така підсвітка ось цих ніж дверних. Це стильно виглядає. По сидінням все в нормі, є електрорегулювання сидіння переднього пасажира. По панельці також порядок. Ну що ж, друзі, оглянули ми автомобіль вже візуально зі всіх сторін, що всередині, що взовні. Зараз оглянемо стан лаку фарбового покриття цієї автівки. Професійний прибор у руках. Ну що ж, погнали! Першим капот сто двадцять дев'ять, сто сорок, сто тридцять три, сто сорок, сто п'ятдесят шість, сто тридцять вісім, сто двадцять сім, сто тринадцять, сто тринадцять, сто чотирнадцять, дев'яносто дев'ять, сто шістнадцять, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, сто три, поверху йдемо, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, дев'яносто сім, сто двадцять шість. Багажник сто двадцять шість, сто сорок один, сто дев'ятнадцять, сто три. Далі.
сто сімнадцять, сто сімнадцять, сто десять, сто три, сто двадцять три, сто три, сто вісімдесят три, сто вісімдесят три. Нормально, друзі. Шар лаку вісімдесят вісім. Це нормально, друзі. двадцять два, сто двадцять два, сто п'ять, дев'яносто два. Ось такий у нас вийшов з вами огляд лаку фарбового покриття та взагалі, взагалі цілком огляд даної автівки, автівка, яка може стати вашою. Тому телефонуйте, звертайтесь, доставимо в будь-яку точку України. А також у нас є функція пригону автомобіль під ключ. Можете собі обрати будь-яке авто, яке ви собі забажаєте, та можемо для вас його знайти та привезти в Україну. А також у нас є функція доставки автомобілів додому в будь-яку точку України. А також вам ще нагадую про наші Telegram та Viber канали, у яких ми автомобіль публікуємо у вигляді фотографій. Тому переходьте туди, підписуйтесь та точно не пропустите автомобіль своєї мрії. До зустрічі, до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.